На Львівщині надалі успішно впроваджується проект Є С та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який допомагає коштами вирішити місцевим громадам нагальні проблеми свого міста та села. Восени розпочався третій етап програми. Він спрямований на розвиток енергозбереження у невеликих населених пунктах. Галичани не втрачають можливості, аби отримати фінансову допомогу від європейців. Нещодавно відбулись перші семінари для мешканців на Самбірщині, де люди створювали громадські організації та визначались, який об'єкт сільської господарки їм потрібно ремонтувати в першу чергу. В селі Городище дізнались про проект від своїх сусідів, які встановили нові котли в Луківській школі.
Вчителі району спілкуються між собою. Наприклад, Луки, ми знаємо, вони поміняли котел, і е, директор нашого Ен В К мала змогу бачити це остаткування. Е, Ми також вчителі, е, ми відвідуємо інші школи, ми до порівняння е, ну, маємо нагальні, е, маємо чіткі приклади. І плюс до того, що фінансування, сам принцип фінансування нас, ну, можна сказати, оптимально влаштовує, тому що п'ять відсотків від суми, яка б вона не була, ми зможемо покрити.
У селі багато проблем, утім односельці не втрачають оптимізму, бо хочуть жити по-європейськи. Тому всіма доступними засобами відроджують занедбану інфраструктуру.
В селі є дуже багато е, проблемних питань. Перше, школа, то є енергозбереження в школі. Друге, вивіз сміття. Третє, е, прова- е, зовнішнє освітлення. Четверте, е, підтоплення населених пунктів. Тому що в свідомо досить е, кожної повені проходило підтоплення населених пунктів. Дякуючи е, зусиллям громади села, прошлого року ту проблему вдалося ліквідувати.
Сільський актив зібрався, аби визначитись з об'єктом, який ремонтуватимуть. Люди одноголосно вирішили, що потрібно змінювати вікна у школі.
Багато пропуск... втрачаємо тепла. Ну, в середньому по підрахунках десь до п'ятнадцяти відсотків. Заміна на пластикові вікна суттєво до двадцяти відсотків за розрахунками різними. Це економія тепла і плюс до того ми мали прорахунки, що і економія газу відповідно, і зменшує наші витрати. Ну і сам температурний режим, коли В середньому санстанція вимагає, щоб було одні цифри, а нам, щоб під ці цифри підлаштовувати відповідно енергозатрат. І самим оптимальним і єдиним поки що на даний момент це є заміна вікон.
А от в селі Рогізно проблеми інші. Село розташоване далеко від районного центру, а тут навіть аптеки немає, лише занедбаний медпункт.
Населення переважно пенсійного віку, на жаль, так склалося в селі. І людей тут турбують проблеми медицини, проблеми водовідведення, ну і проблеми школи також. Тобто от проблеми, які найголовніші зараз в даному селі.
Люди кажуть, що намагались своїм коштом відрихтувати місцевий медпункт. Стіни побілили і апаратуру з районної лікарні привезли, та все ж будівля стара і потребує капітального ремонту.
Саме головна проблема – то вікна поміняти, двері поміняти. Обов'язково підлога прогнила, треба підлогу поміняти. Опалення є, газ, лікарня оплачує, батареї до нічого, треба поміняти батареї. Ну, двері вхідні, ви бачите, які в нас. Е, ну і добре би було, бо в нас є апаратура дуже дорога. Такої апаратури в нашій, на нашій зоні нема ніде. Якщо би відкрили амбулаторію, ну, воду би добре було зробити, як для амбулаторії, каналізацію.
Людям сподобалась концепція проекту, адже село повинно зібрати лише п'ять відсотків від загальної вартості ремонту, а решту фінансує Є С та обласна влада.
То добре для людей, тому що якщо людина вклала свій внесок в проект, то вона вже буде переживати, вона буде дбати, щоб воно виглядало гарно, щоб ніхто не, як то кажуть, <laughs> не сп... ну, не спортив, не знищив. Так.
Фахівці проекту ж зазначають, що активним громадам вони завжди раді допомогти, адже бачать, що люди самі прагнуть покращувати свій добробут.
Зважаючи на те, що люди активно е, дискутували, активно сперечалися, це говорить про те, що е, люди думають про те, що треба вирішити. Це є одне. Друге, те присутність е, такої кількості людей на зборах не завжди може бути е, у кожній громаді. І сьогодні робочий день, і година якраз пік, і зібралося близько там вісімдесят людей. Тобто це говорить про те, що люди хочуть щось змінювати. А люди втомилися від простих обіцянок.
Та головним здобутком для громади буде не тепло в школі чи новий медпункт, а уже сформований механізм роботи з європейцями, за допомогою якого люди зможуть і надалі відбудовувати інфраструктуру у своїх селах.